Гучний скандал в АРМА. чотириста шістдесят гектарів Карпат по дві тисячі гривень за сотку продали голові О П часів Януковича Сергію Льовочкіну. сімнадцять українців у пастці на захопленому США танкері. Що вони там робили і як це пов'язано з екс-депутатом-втікачем? Грандіозна угода у Давосі. Трамп і Зеленський підпишуть план відновлення України на вісімсот мільярдів доларів. Зе Ес У б'ють окупантів. Наші оборонці накрили три райони скупчення росіян та їхньої техніки. Терпець увірвався. Зеленський назвав Путіну чітку дату для відповіді по мирному плану. сто тридцять один день героїзму. Двоє бійців сталевого кордону майже п'ять місяців без ротації тримали позиції під Курщиною. Шокуючі фото з Капустиного Яру. Ракету «Орешник» за сорок мільйонів доларів запускають з села в багнюці. Це треба бачити. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Українські Карпати безцінні, але, схоже, так думають далеко не всі, бо землю в горах продають за безцінь, а точніше по дві тисячі гривень за сотку. Я не жартую, не зійшла з розуму і так, я знаю, що в реальності сотка землі у мальовничих Карпатах коштує в районі сорока тисяч гривень, і це скоріше мінімальна ціна, бо є дорожча. То звідки ж взялися дві тисячі гривень за сотку? Таку ціну встановило агентство розшуку та менеджменту активів і продали чотириста шістдесят гектарів землі на полонині Боржава Закарпатської області за вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Так, ділянку площею двадцять шість і сім гектарів за п'ять і чотири мільйона гривень, стартова ціна десять мільйонів чотириста тисяч, придбав Андрій Вінграновський. Він же став власником ста дев'яноста дев'яти гектарів, заплативши тридцять дев'ять мільйонів при початковій ціні сімдесят п'ять. Ділянку площею двісті тридцять чотири і сім гектара за сорок п'ять мільйонів, стартова вісімдесят вісім мільйонів гривень, придбав Власюк Ігор.
Ці імена вам навряд про щось говорять, але стоїть за цією складною схемою купівлі землі відомий нам Сергій Льовочкін, регіонал, екс-голова Офісу Януковича, а нині ОПЗЖшний недобиток у Раді. І він, як з'ясували журналісти видання «Бігус», у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року у Боржаві планує збудувати гірськолижний курорт. Чи здивую я вас, якщо скажу, що землі там не зовсім для будівництва? І з тих кількох сотень гектарів зняли природоохоронний статус. Але повернемося до продажу землі в Боржаві. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році АРМА плекала надії виручити з продажу карпатської землі щонайменше один мільярд гривень. А у висновку продали за дев'яносто мільйонів, тобто в одинадцять разів дешевше. Що з цінами конкретно намутили, ясно як білий день, але давайте перевіримо. Ось оголошення з продажу п'ятнадцяти соток у Боржаві. Земля якраз для житлової та громадської забудови. Майже двісті шістдесят тисяч гривень або приблизно сімнадцять тисяч за одну сотку. Не буду приховувати, знайшли ми оголошення і про продаж тридцяти гектарів землі, де сотка коштує менше ніж півтори тисячі гривень. Але там земля промисловості і транспорту, і аж ніяк не для гірськолижного курорту. А Льовочкін і Ко купили, як це описує сама АРМА, привабливу землю на Закарпатті, з якої, аби забабахати курорт, зняли природоохоронний статус. У мене немає слів, але ви у коментарях не стримуйтесь. В це досі складно повірити, але з тіньовим флотом Росії США борються не лише через санкції. Мова йде про фізичне захоплення танкерів.
Напередодні ми розповіли вам про захоплення американцями судна «Марінера», раніше «Белла Ван». Сталося це сьомого січня. Чому ми знову про це говоримо, якщо після «Марінери» США вже затримали і інші кораблі тіньового флоту Росії? А тому, що в екіпажі затриманого танкера «Марінера» є українці. За словами посла України в США Ольги Стефанішиної, йдеться про сімнадцять осіб з українським громадянством.
Ми перебуваємо в постійному контакті з американськими компетентними органами та вже поінформували Держдепартамент про необхідність забезпечення консульського доступу до наших громадян. Посольство тримає ситуацію під контролем та вживає всіх необхідних заходів для встановлення зв'язку з українськими громадянами.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук каже, що українці ці – вихідці з Криму.
За нашою інформацією, це громадяни України, вихідці з Криму. Бачите, коли сталася така ситуація, то вони згадали, що українці.
Кримчанину приписують і саме судно. Як писали раніше ЗМІ, «Марінера» належить російській компанії «Буревестмарін». Її директор та єдиний власник – підприємець з окупованого Криму Ілля Бугай. Згодом «Настоящее время» Радіо Свобода заявили, що цей танкер пов'язаний із молдавським олігархом-втікачем Іланом Шором та колишнім українським депутатом від О П З Ж Віктором Баранським.
Депутат Баранський після початку повномасштабної війни став фігурантом кримінальних проваджень про держзраду, підтримку окупантів та розпил флоту і врешті був позбавлений громадянства України і депутатського мандату та втік до Росії, де приєднався до нового проекту Віктора Медведчука.
Але повернемося до тих осіб з українським паспортом. У Білому домі заявили, що моряки на захопленому танкері «Марінера» будуть передані судовим органам США. Серед членів екіпажу були і двоє росіян, але після прохання Р Ф їх відпустили. А от решту свого екіпажу Кремль кинув. Як думаєте, яка доля чекає українців з «Марінери»? Сиділи, але недовго. Підозрювані у голосуванні за гроші депутати Ольга Савченко і Євген Пивоваров вийшли під заставу. За цих двох мандатоносців внесли майже тридцять сім мільйонів гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
За Савченко заставу внесли одним платежем, а от Пивоварову збирали з усіх усюд.
Від джерел у правоохоронних органах журналісти дізналися, що восьмого січня шістнадцять і шість мільйонів гривень застави, призначених Вищим антикорупційним судом, за Ольгу Савченко вніс один з її адвокатів Ігор Фомін. У коментарі «Схемам» він повідомив, що частина внесених коштів його особисті, ще частину довелось позичити через великі розміри застав для учасників справи. За його словами, тепер сторони обвинувачення і захисту продовжать працювати у межах досудового розслідування.
Також восьмого січня заставу за народного депутата Євгена Пивоварова внесли семеро фізичних осіб платежами від ста п'ятдесяти тисяч до п'яти мільйонів гривень. Загальна сума майже двадцять мільйонів гривень.
А от у ще трьох депутатів у справі про отримання неправомірної вигоди за потрібне голосування на систематичній основі внесення застави попереду. З кількома платежами вноситимуть тут питання відкрите, бо сума є і у сорок мільйонів. А ви що думаєте про це? вісімсот мільярдів доларів на відбудову України. Видання «Телеграф» пише, що Україна і США у Швейцарії підпишуть угоду про реконструкцію. План про повоєнне відновлення розрахований на десять років.
Нікого не хочу розчаровувати, але вісімсот мільярдів доларів на десять років – це по вісімдесят мільярдів кожен рік. Вдвічі більше, ніж ми зараз з усього світу у бюджет отримуємо як допомогу. Коротше, м'яко говорячи, дуже оптимістична цифра.
Але тут факт беззаперечний. Добре, що таку допомогу партнери взагалі планують. Але повернемося до відновлення України. Його забезпечуватимуть не лише згаданими восьмистами мільярдами, а й вільною торгівлею з США. Видання Bloomberg з посиланням на слова Володимира Зеленського пише, що президент країни збирається обговорити з Трампом укладання угоди про вільну торгівлю.
Угода передбачатиме нульові мита на торгівлю з Сполученими Штатами Америки і застосовуватиметься до деяких промислових регіонів України, що дасть країні дуже серйозні козирі порівняно з сусідніми державами і потенційно привабить інвестиції та бізнес.
В інтерв'ю Блумбергу Зеленський розповів про те, що Україна вивчає план США щодо буферної економічної зони, яка може з'явитися між українськими та російськими військами у разі перемир'я. І головне, Україна сподівається отримати відповідь Росії на мирний план вже наприкінці цього місяця. Ну, по таймінгу не зорієнтую, але здається мені, що Р Ф вигадає щось, щоб з планом не погодитися. До речі, цікаво, що у світлі обговорень мирного плану Кремль так затягнув свою виставу «Буду-не буду», що навіть Трамп поведінкою Путіна вже роздратований. Про це пише видання «Телеграф».
Співрозмовники видання заявили, що рішення президента Сполучених Штатів Америки про захоплення нафтового танкера під російським прапором і підтримку нового законопроєкту про санкції були сигналом Путіну, що у нього закінчується час для припинення війни. Джерело, близьке до найближчого оточення президента Америки, зазначило: він працює за принципом батога і пряника. І я думаю, що у нього закінчилися пряники. Інший співрозмовник повідомив, що Трамп вважає стратегію росіян два кроки вперед, один крок назад у переговорах дедалі більш втомливою.
А ви як думаєте, що відповість Росія? І чи надовго Трамп розізлився на Путіна? Як мед їсти, то ложкою, як хабарі брати, то й машинами. Д Б Р викрили заступника Рівненського Т Ц К, який вимагав хабарі за відстрочку від мобілізації і зняття з розшуку. Свої послуги ласий до грошей ТЦКшник оцінив у десять-дванадцять тисяч доларів. Хабарі брав навіть машинами.
Короче, він продал свою машину, одну из двух.
Мгм.
Q семь, Q семь у него была.
А что за м Ага.
А другая B M W пятая, ну, посвежее, да.
Икс пять.
И он х- сбросил мне три машины в Вараш, три машины в Вараш. Ну, к- люди продают, я так понимаю. Ему мне необходимо, чтобы ты выбрал какую-то, сможешь ли ты помочь доп- где-то доплатить, або решить это питание. Если да, Он сразу сегодня же, если да, даже если ты еще машину не купил, да, если он все это питание ты при- я перед, передаешь, не заходишь, чтобы ты там, ну, не переживал. Ты прям сегодня все закрываешь.
І цей ТЦКшник не просто хапуга, а й паскуда, бо гроші вимагав і у тих військовозобов'язаних, які на відстрочку мали законне право.
При цьому він погрожував створенням штучних перешкод у разі відмови.
Отака от цікава історія. Коментуйте. Неймовірна історія бійців бригади «Сталевий кордон». Прикордонники розповіли про двох воїнів, які на Курському напрямку тримали позиції без ротації майже п'ять місяців. Вони відбили шість штурмів і втримали свою ділянку. Коли боєць із позивним «Корея» отримав кульове поранення, він все одно не залишив побратимів. Для розуміння, кожна заміна на таких позиціях – це окрема продумана операція, небезпека на кожному кроці. Тому виведення захисників розтягнулося майже на два тижні.
Вітаємо наших побратимів. Дякую вам за службу. Пастор дев'яносто чотири дні на позиції. Корея сто тридцять один. Хлопці, ви саме той моноліт, на якому тримається наша держава.
Тим часом на фронті тривають запеклі бої. За добу понад сто сімдесят бойових зіткнень, найгарячіше на Покровському та Гуляйпільському напрямках. Наші воїни завдають окупантам значних втрат. За даними Генштабу, сили оборони вразили три райони зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога. Детальніше про ситуацію на фронті далі у нашому військовому огляді.
Росіяни нарощують штурми по всій лінії фронту. Морози дозволили окупантам повернутися до тактики механізованих штурмів, що вже позначається на результативності З С У. Знищення техніки Р Ф кратно зросло в останні дні.
Украинская сторона, несмотря на тяжелейшие погодные условия, э, имеет возможность обнаружения и, главное, поражения механизированных колонн противника еще до момента подхода их непосредственно на линию боевого столкновения. Об этом и свидетельствуют данные объективного контроля и российской, и украинской стороны. В Покровске уничтожена колонна из более тридцати единиц авто- и мототехники, где россияне, опять-таки, под прикрытием тяжелых погодных условий пытались прорваться непосредственно как в самом городе, так и, соответственно, попытаться расширить зону присутствия на его окраинах.
При цьому наряду із Покровським найжорстокіші бої продовжуються і на південному напрямку. Гуляйполе з кінця минулого року одна із найгарячіших точок фронту. Проте прорвати оборону З С У росіяни так і не можуть.
В пределах Гуляйполя также идут бои, ситуация там очень напряженная, потому что противник пытается наступать и пытается этот город захватить, для того, чтобы далее продвигаться к Орехову, и создавать угрозы для Запорожья в будущем, да, то есть если ему удастся эти планы выполнить. То есть ситуация там в данном случае была тяжелой перед Новым годом, она перешла тяжелой, значит, по состоянию на январь.
При цьому аналітики фіксують зміну тактики росіян на багатьох ділянках. Попереднє просочування групами по дві-три особи результатів більше не дає. Наші оператори дронів розбирають їх іще на підступах до позицій, тому в Генштабі Р Ф вирішено було повернутися до м'ясних штурмів.
Сегодня количество личного состава в таких группах действительно возрастает. И там и пять, и шесть, уже и семь человек могут идти, соответственно. Это говорит о том, что принцип пушечного мяса, он снова начал работать в российской армии. Соответственно, почему? Потому что не выполняются те указания, те приказы, которые отдаются из Кремля, соответственно, войскам продвигаться на том или ином направлении, пытаться оккупировать ту или иную территорию.
До того ж, Путін явно поспішає показати результат до майбутніх переговорів, вважають експерти. Заради цього було вирішено пожертвувати навіть залишками бронетехніки. Незважаючи на регулярне знищення російських колон, штурмовиків все одно відправляють у бій на техніці, щоб ті могли заскочити на кілька десятків метрів далі.
Подобные случаи зафиксированы в районе Гришина, где оккупанты с использованием большого количества бронетехники пытались безуспешно более шести раз прорвать оборону сил э, обороны Украины. Причем в качестве штурмовиков использовали подразделения семьдесят шестой воздушно-десантной дивизии, которая считается элитной в российском понимании. Плюс аналогичная тактика с использованием бронетехники в районе Мирнограда, Родинска и на Добропольском направлении.
Але залізних конячок, а тим більше броньованих, вистачає далеко не всім. Кому не пощастило, для штурму видаються коні звичайні. Ось таку кавалерію сили оборони зафіксували на Костянтинівському напрямі. Результат очікуваний. Тварини знищені, коні не постраждали, написали в силах оборони. Проте сам напрямок і справді активізувався, визнають аналітики.
В ближайшее время стоит ожидать периода очень сильного давления с трех сторон, с почти постоянными российскими атаками по всему фронту, а также крайне интенсивным подавлением и равнянием города различными средствами поражения. Трасса Т ноль пять ноль четыре является абсолютно вероятным направлением атаки, которое россияне уже сейчас используют довольно часто. Кроме того, мы наблюдаем существенный рост активности российских сил к северу от Часового Яра.
Однак зараз ситуація тут повністю під контролем сил оборони, які, до речі, встигають не лише відбивати атаки на лінії розмежування, а й вкрай ефективно бити по російських тилах.
В Крыму Ударные Б П Л А С С У поразили подвижной состав с горюче-смазочными материалами на топливной эстакаде нефтебазы в населенном пункте Гвардейской. В Донецкой области, в населенном пункте Горное С С О провели поражение склада с боеприпасами и материально-техническими средствами одного из подразделений пятьдесят первой армии.
При цьому позитивні новини продовжує приносити і Куп'янськ. За словами командира полку безпілотних систем «Ахіллес», ситуацію там вдалося переламати і заблокувати противника на околицях міста, що тепер повністю виключає його просочування до населеного пункту.
Хочете прикол? Син майже мертвого Дондона Рамзана Кадирова, той, що Адам, який напав на підлітка і у вісімнадцять має державних нагород більше, ніж пальців на руках, погрожує президенту України. Отприск глави Чечні пообіцяв знайти Володимира Зеленського і доставити його у Грозний як військового злочинця. Адам каже, що як тільки батько чи вождь Путін дадуть йому такий наказ, то він відразу піде виконувати завдання. Здається мені, що це відповідь клану Кадирова на нещодавню заяву Володимира Зеленського про те, що Рамзана США можуть викрасти так само, як і Мадуро.
У них є інструменти, вони вміють. І коли вони дуже хочуть, вони можуть знайти. Головне, щоб Україна була для них пріоритетом. Знайти інструменти, тиснути на Росію. От, будь ласка, ось вам приклад з Мадуро. Так, провели операцію. Провели? Провели. Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробили. Ну, нехай вони зроблять якусь операцію з цим, як його, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.
Хоча не те, щоб Кадировим треба був привід для таких заяв. Нардеп Олексій Гончаренко – персонаж в Україні ну дуже неоднозначний. І ніякий піар, і навіть прояви людяності не допомагають йому вибратися, скажімо так, репутаційної ями.
Леша, ты лох. А? Ты лох. Ты лох и дятел. Сам ты лох и дятел. Не, не, ты лох и дятел. Сам урод.
От і зараз хотів як краще, а вийшло як завжди. Гончаренко після атаки на Львів звернувся у мережі до львів'ян і запитав, як вони. Ну а жителі Святої Галичини напихали йому повну панамку. Словом, дивимось.
Львів, як ви?
Пам'ятаємо, що ти петух.
Йди Різдво московське відмічай і менше питань задавай, ніби тобі не байдуже.
Все ще в курсі, що ти.
Телефонував близьким. Кажуть, все добре, Гончаренко той самий.
А вам як така відповідь львів'ян? Це кадри прильоту путінського орешника у Львові.
А зараз вашій увазі кадри ні. Не з запуску ракети за сорок мільйонів доларів, а фото з місця, звідки Орешник запускають. Це той самий Капустін Яр, так би мовити, у всій красі. Відсутність дороги, будинки, які, здавалось, впадуть від вітру, і, звісно, іржавий Ленін. Стабільний побут росіян. сорок лямів на ракету є, а забезпечити своє ж населення елементарним немає. А тепер трішки математики. Річний бюджет цього російського села дев'яносто сім тисяч доларів. Тобто замість одного Орешника населений пункт можна було б профінансувати на ще приблизно чотириста дванадцять років. Ось вона, вся суть Р Ф. Показуха. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!